Вітаю, новини четверга, шостого серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Гучні скандали довкола фінансових оборудок набирають обертів. У Києві податківці викрили мережу конвертаційних центрів, а у справі з бурштином уже є нові фігуранти та організатори схеми. Ці теми стали головними на урядовому засіданні. Щодо сонячного каміння прем'єр Яценюк доручив створити спеціальну слідчу групу у цій справі. Докладніше про це у нашому сюжеті.
Пачки доларів, щоправда, сфотографованих, демонструє заступник голови Д Ф С Сергій Білан. Зранку у Києві податківці накрили мережу конвертаційних центрів, вилучили рекордну суму коштів. А загалом за три місяці повернули до держбюджету майже дев'ять мільярдів гривень.
В ході наших обшуків вилучена рекордна сума грошових коштів – більш як чотири мільйони доларів і сім мільйонів гривень попередньо. Ще слідчі дії тривають. Усі винні особи, які причетні до організації і функціонування таких схем, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Податківці припускають, до цього можуть бути причетні державні компанії. Вже порушено кримінальну справу проти «Центренерго». Підприємству закидають ухилення від сплати податків. Відтак прем'єр вже анонсував масштабну перевірку усіх великих держкомпаній. А займатиметься цим служба фінансових розслідувань, яка прийде на зміну податковій міліції.
Схема у них проста, але зрозуміла. Тобто вони всі працюють через конвертаційні центри, ухиляються як від сплати податків, так і фактично вимивають державні гроші з державних компаній. Будь ласка, створити спільну групу конкретно по державним компаніям, зробити перевірку по цим державним компаніям. Ми обов'язково знайдемо остаточну фірму, яка безпосередньо займається конвертом, вимиває гроші, і тоді ми вийдемо як на організаторів, так і на виконавців.
Не оминули на засіданні уряду і питання незаконного видобутку бурштину. Головний міліціонер країни Арсен Аваков звітує, вже вилучили верстати, на яких виробляли сонячний камінь, та затримали організаторів схеми. До цього причетні навіть посадові особи. Голова уряду ж вимагає покарати всіх, хто має відношення до незаконного видобутку цінних надр.
Давайте залучимо туди також представників Служби безпеки України, щоб притягувати до відповідальності як за незаконний видобуток бурштину, так і порушувати кримінальні провадження і притягувати до кримінальної відповідальності посадових осіб правоохоронної системи і відповідних адміністрацій за покривання і безпосередню участь в організованому злочинному угрупуванні по видобутку бурштина.
Запросили до уряду й голів Луганщини та Херсонщини. Зокрема, говорили про облаштування кордону з окупованим Кримом. Відтак урядовцям довелося визнати, що з російської сторони пункт перетину облаштований значно краще, ніж у нас, де немає навіть туалетів, а людям доводиться стояти під палючим сонцем по декілька годин.
Переживаю, чтобы территория Херсонской области, которая сегодня граничит с Крымом, не была черной дырой, черной дырой, где потом бы могли бы возникнуть проблемы.
Там є багато над чим працювати, починаючи від відсутності місця знаходження по спеці. Я хочу навести приклад. За останній місяць цю ділянку тільки, значить, пройшло біля тридцяти тисяч тільки дітей України, а їм треба створювати умови. І за це є два конкретних відповідальних: Міністерство інфраструктури і обласна адміністрація.
Однак у Мінінфраструктури здивовані таким проблемам на кордоні з окупованим півостровом і обіцяють вже найближчим часом облаштувати пункт перетину. Прем'єр Яценюк доручив зробити це не пізніше зими.
Робоча група у Мінську не домовилася про відведення озброєння на сході України. Попри те, що засідання тривало два дні, текст документа про відведення техніки калібром менше ста міліметрів сторони так і не узгодили. Натомість домовилися щодо розмінування залізничних шляхів у зоні АТО. За інформацією представника контактної групи у Мінську з боку О Б С Є Мартіна Сайдіка, графік відповідних робіт створять до кінця цього тижня. Зосередяться на ділянці Микитівка, окремих районах Донецька і Майорська, контрольованих Україною. Ці сполучення відіграють важливу роль у поставках вугілля.
Работа, она ведется, как вы знаете, вот по этому соглашению о отводе от
Також бойовики висловили готовність обміняти сімнадцять українських військових із сорока, які, за їхніми словами, перебувають у полоні. Щоправда, за даними уповноваженого президента України по мирному врегулюванню конфлікту на Сході, у полоні найманців залишається двісті сімдесят армійців.
ста двадцати миллиметров включено.
Рішення про розв'язання військових дій на сході України у серпні минулого року ухвалював особисто начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це за результатами розслідування фактів агресії з боку сусідньої держави заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. За його словами, слідством доведено, що рік тому із території Росії здійснювалися ракетно-артилерійські обстріли військ антитерористичної операції, зокрема з установок «Град», «Смерч», «Ураган» та інших видів озброєння.
Було зроблено. Я зараз надам слово начальнику головного слідчого управління служби.
Також, за даними прокуратури, із квітня минулого року за прямою вказівкою Герасимова та за погодженням із Верховним головнокомандувачем Росії були проголошені військові навчання на кордонах із Донецькою та Луганською областями, куди було передислоковано до сорока тисяч російських військових.
Ідеологом е, агресивної війни або військових конфліктів на території інших держав, згідно зібраних слідством документальних матеріалів з підтвердженням, являється начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов, який отримав Який отримав ще у липні дві тисячі тринадцятого року, він ініціював і отримав розширення повноважень Генштабу Росії, Збройних сил Російської Федерації щодо координації діяльності усіх без виключення федеральних органів виконавчої влади Російської Федерації.
Розслідування катастрофи малазійського Боїнга на сході України хочуть передати до Гаазького трибуналу. Після блокування Росією резолюції Радбезу О О Н про створення спеціального трибуналу іноземні ЗМІ обговорюють альтернативу. За інформацією ірландського видання, навіть на Заході не усі підтримують створення трибуналу під егідою О О Н.
Those against? Ті, хто хоче проголосувати проти?
Мовляв, це довгий, дорогий і не завжди ефективний процес.
Abstentions? I see Mister Liao Cheong-lai, Minister of Transport.
Натомість пропонують міжнародний Гаазький суд. Але проти виступають Нідерланди, бо установа розглядає лише ті справи, які можуть або не хочуть розслідувати країни, яких це стосується. Також, ймовірно, Нідерланди візьмуться не лише за розслідування катастрофи, а й винесення вироку винним. Уряд має намір спростити процедуру отримання українського громадянства для російських журналістів. Як повідомили у Мінінформполітики, паспорт громадянина нашої держави вже отримали двоє екс-співробітників російських ЗМІ, які через авторитарну політику свого керівництва не могли об'єктивно висвітлювати події у Криму та на Донбасі. Також, зі слів вітчизняних урядовців, Україна усіляко сприятиме спрощенню отримання журналістами з Росії виду на проживання у нашій країні, а також полегшенню процедури в'їзду та перебування в Україні представників інших закордонних мас-медіа.
Осенью мы будем выносить законопроект в парламент э, по глобальной изменению этой процедуры, упрощению, удлинению, для того, чтобы привлечь э, на- э, для, раб- в раб- для работы в Украине и иностранных э, журналистов, и, чтобы они здесь открыли свои представительства, больше работали здесь, и российских, в том числе журналистов, которым, например, это необходимо в силу там безопасности.
Наша цель – максимально оптимизировать этот процесс, установить конкретные э, нормативные рамки, сколько это будет э, длиться, какие будут основания для приема либо отказа. С этой целью мы э, планируем эту, эти полномочия возложить на Министерство информационной политики.
Упродовж трьох минулих місяців Державна митна служба змінила половину керівників у регіонах. У деяких областях, зокрема Одеській та Волинській, це вже відбулося двічі. Заступник голови Державної фіскальної служби Костянтин Лікарчук плинність кадрів там пояснив тим, що не усі новопризначені керівники довели свою ефективність під час випробувального терміну. А ті, хто із завданнями впоралися, вже продемонстрували позитивні результати на очолюваних ними митницях. Зокрема, каже Лікарчук, попри те, що Мінфін прогнозував митниці невиконання плану щодо наповнення держбюджету, відомство його перевиконало.
Є дуже простий індикатор, який е, говорить про те, чи відбувається реальна боротьба з корупцією на митниці. Це показники надходжень до державного бюджету. За липень е, митниця перевиконала е, державний бюджет е, і е, порівняно з показником е, Мінфіну, який був доведений до митниці, митниця додатково дала, дала до державного бюджету мільярд двісті мільйонів гривень.
Велику партію підозрілої свинини знищили на Київщині. Причина – спалах африканської чуми. Ветеринари не виключають, що інфіковане м'ясо могло потрапити на переробні підприємства. Відповідні служби починають перевірку усіх тваринницьких господарств області. На тому, де зафіксували спалахи африканської чуми, уже знищили тридцять сім тисяч туш свиней.
Наш вітчизняний секвенс показав походження вірусу кавказько-російський. Він називається другого типу. Більше того, я вам скажу, у нас є інформація. Разом з силовими органами ми зараз працюємо, тому що до того часу, до офіційної постановки діагнозу, ми знаємо місця, куди було розповсюджено живих тварин на забій і так далі.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.